Xiaomi Band 8 чи Smart Band 8 чи Mi Band 8. Не буду зациклюватися на цьому, бо ви і так розумієте, що за девайс ми сьогодні оглянемо. Мегапопулярний фітнес-браслет Xiaomi цього року не зробив революційного прориву, але приніс чимало цікавих оновлень. Упаковка та комплектація жодним чином не змінилися. Маємо власний браслет, інструкцію та магнітний зарядний кабель. А чого можна просити ще за 35, 40, 50 баксів. З точки зору збірки і дизайну помітно змінилася капсула. У порівнянні з браслетом минулого покоління Band 8 понад на міліметр тонший, а датчики в нижній частині не так сильно стирчать з корпусу, тому новинка трохи комфортніша для носіння. Також уперше є два варіанти кольорного оформлення – темне та світле. Офіційно це Bright Black і Light Gold. І комплектний ремінець має відповідний колір. Але найпомітніших змін зазнали бічні грані браслета, які тепер виконані з алюмінію з гальванічним покриттям, що виглядає більш ніж преміально для цього цінового сегмента. Такі зміни в кольорах і матеріалах стали доречними завдяки новому механізму кріплення ремінців. Але про це трохи згодом. Екран Band 8 іззовні абсолютна копія екрана Band 7. Це той самий витягнутий за вертикалю AMOLED на 1,62 дюйма з підтримкою режиму Always On Display. Яскравість останнього за денного світла зовсім не радує, але його можна налаштувати на активацію після заходу сонця. Повідомлення так само складно читати, якщо у вас поганий зір, розмір тексту просто мікроскопічний, але є приємні доповнення з точки зору характеристик. Тепер максимальний час, який може працювати екран, не вимикаючись, становить 5 хвилин, а не 15 секунд. Максимальна яскравість збільшилася з 500 до 600 ніт, а також з'явився режим її автоматичного регулювання, хоча працює він зовсім не так швидко, як на смартфонах. Зате тепер можете не боятися, що браслет випадково осліпить вас уночі. І найголовніша зміна – частота екрану нарешті становить 60 Гц замість 30. Інтерфейс хоч і не дивує над швидкими анімаціями, принаймні взаємодіяти з ним стало приємніше. Звичайно, у фірмовому застосунку можна знайти безліч нових і старих циферблатів, хоч щодня їх змінюй.
Але є й цікавий ексклюзив для новинки – ігрові циферблати. Наразі можна завантажити 4 таких, але згодом можуть з'явитися і нові. І хоча фішка досить прикольна і навіть довгоочікувана, сторонні виробники вже давно випускали міні-ігри для маленького екрану браслетів. Навряд чи більшість користувачів буде серйозно захоплюватися такою функціональністю, до того ж він дуже швидко розряджає акумулятор. Плавно переходимо до найважливішого нововведення Band 8 – нових кріплень для ремінців. Тепер капсула не вставляється в браслет, натомість з обох боків її нижньої частини є кнопки, які треба натиснути, щоб втягнути ремінець. Через те, що бокові грані тепер не огорнуті браслетом, Xiaomi попіклувалися про їх більш різноманітне та якісне оформлення. Нова конструкція також дає можливість змінювати ремінці набагато швидше і, що найважливіше, комбінувати їх. Вибір поки не дуже широкий, Xiaomi представила лише 3 види ремінців з різних матеріалів, але немає сумнівів, що сторонні виробники скоро підтягнуться зі своїми оригінальними рішеннями. На цьому можливості кастомізації не завершуються. Xiaomi на презентації намагалися зробити дуже великий акцент на стильність нового браслета і представила два нових способи його носіння – на шиї та на шнурівці кросівок, або Necklace та Pebble Mode. Перший, на мій погляд, не має жодного сенсу, ну це ж смішно носити на шиї xiaomi-шний браслет за 40 баксів як супермодний кулон. Другий варіант цікавіший. Закріпивши Band 8 на шнурівці за допомогою спеціального кейса, ви зможете відслідковувати бігові параметри, довжину та частоту кроків, тиск ступні на землю тощо. Якість вимірювань під питанням, але якщо на практиці вона виявиться високою, комусь ця унікальна фішка дійсно може стати в нагоді. Хоча потрібно бути готовим до питань про дивну штуку на кросівках. Але не бігом єдиним, як то кажуть, Band 8 дозволяє тречити 150 видів спорту замість 120 на браслеті минулого покоління, але будемо чесними, це просто маркетинг. Ну як можна уявити собі трекінг шахів, кьорлінгу, риболовства, кінного спорту, бобслею? Просто уявіть, наскільки Xiaomi преісполнилась в познанні, якщо на повному серйозі пропоную відслідковувати кіберспорт. Чесно, не здивуюся, якщо в наступному поколінні будуть окремі режими для PUBG, CSGO та Dota. Ось це був би справжній розрив шаблонів. Добре, спробую зробити вигляд, що все норм, бо треба ще розповісти про нові візуальні тренування в застосунку Mi Fitness. Більшість з них абсолютно звичні, ви їх легко знайдете на будь-яких інших платформах, але є серед них і особливий режим аеробного боксу. Band 8 може відслідковувати рух ваших рук, швидкість і силу удару, і можна реально перевірити свої боксерські здібності і навіть одержати детальну статистику. Так, ще варто зазначити, що новий браслет усе ще має захист від води в 5 атмосфер або 50 метрів.
Тобто з плаванням чи навіть легким дайвінгом проблем точно не буде. Заявлений час автономної роботи Band 8 становить 16 діб, що на одну добу більше, ніж у попередника, однак цей показник значно знижується за вимкненого Always On Display чи постійних вимірювань тих чи інших показників спорту. На повне заряджання браслета потрібна одна година, тут також є прогрес у порівнянні з Band 7. Не виявилося в новому браслеті альтиметра для вимірювання кількості подоланих поверхів, а також убудованого GPS. Сертифікація Bluetooth чомусь регресувала, була 5.2, стала 5.1, але навряд чи ви помітите якесь значне погіршення стабільності з'єднання. Є ще окрема версія фітнес-трекеру з NFC, але поки що лише для китайського ринку. Ось таке цікаве оновлення фітнес-браслета Xiaomi маємо цього року. Чи варто оновлюватися, якщо ви власник Band 7? Навряд чи, хіба що вам дуже не вистачає 60 Гц. А це реально круто. Чи буде Band 8 Pro? Цілком можливо, але трохи згодом. Напишіть у коментарях, чи сподобалася вам нова концепція акценту на стилі, чи можливо вам більше сподобалося б якісне, а не кількісне оновлення спортивних функцій. У будь-якому разі підписуйтеся, ставте лайки чи вподобайки і до зустрічі, попереду багато цікавих історій.